Реєстр збитків для України у Гаазі. Адресу нідерландського офісу організації, де збирають заяви українців про шкоду, завдану Росією, тримають у таємниці. Однак кореспондентам Т С Н вдалося потрапити всередину і поспілкуватися з директором реєстру Маркіяном Ключковським. Про те, хто може претендувати на компенсацію, які документи для цього потрібні, і коли українці можуть отримати перші виплати, він розповів Олександрі Мітіні.
Доброго дня. Ми знаходимося в приміщенні реєстру фіксації збитків, завданих Україні Російською Федерацією. Хотілося б перше за все запитати, що це власне за реєстр?
Реєстр збитків – це міжнародна організація, створена як частина великого компенсаційного механізму, завданням якого є забезпечити отриманням Україною і українцями і всіма тими, хто постраждав від війни, справедливих репарацій від агресора. Росія не визнає міжнародне право, не хоче працювати за загальноприйнятими правилами, накладає вето в Радбезі ООН, тому це складний процес. Перший етап – це створення реєстру збитків, мета якого є збирати заяви про компенсацію від постраждалих та відповідні докази, проводити їх загальну перевірку і фіксувати в реєстрі як наявний факт поданої заяви. Другий етап цього механізму – це компенсаційна комісія, завданням якої є аналізувати ці заяви по суті і визначати розмір компенсації, який належить в кожному конкретному випадку. Третій компонент компенсаційного механізму – це фонд, з якого будуть здійснюватись виплати в майбутньому. На сьогоднішній день реєстр збитків вже створено. Нам вже трохи більше ніж рік як організації. Ми вже працюємо, збираємо перші заяви. Робота над другим етапом триває. Третій етап, до нього дійдемо після другого. Заяви до реєстру дійсно можна подати через Дію. Це наш, наші, скажімо так, ворота до України, ворота до заявників. Тут варто їх не плутати з заявами про відшкодування, які можна подавати також через Дію за програмою «Є відновлення». Це програма українського уряду. Люди, ті, хто постраждав від війни, чиє житло пошкоджене або зруйноване, можуть і насправді мають подавати заяви і туди, і туди.
Скільки на сьогодні вже заяв саме до реєстру? І з яких вони категорій? Я так розумію, що там десятки є різних категорій.
Так, у нас категорій багато, їх всього сорок п'ять. На сьогоднішній день відкрита можливість подання заяв лише в одній з них. Це наш перший крок. Це заяви щодо зруйнованого та пошкодженого житлового нерухомого майна. Квартири, будинки людей, які пошкоджені чи знищені війною. За кілька місяців, протягом яких у нас цей, ця категорія відкрита, ми вже отримали більше ніж дванадцять тисяч заяв.
зі всієї території України, але заява продовжує надходити кожного дня, тому кожного дня ця цифра зростає.
Чи ви відмовляєте комусь, чи ви перевіряєте інформацію, яка подана, як працює цей механізм?
На сьогоднішній день ми не відмовляємо нікому. Те, що ми просимо у заявників надати із заявами про шкоду житловому майну, це докази про право власності на майно, докази про факт руйнування і, якщо вони є, якусь оцінку. В умовах війни далеко не у всіх ці докази є в розпорядженні, тому навіть якщо чогось немає, наприклад, у людини немає фотографії руйнувань, бо людина евакуювалася з домівки на початку війни чи якийсь час тому, навіть це саме по собі не буде перешкодою для продовження руху заяви. Є інші способи верифікувати таку заяву, верифікувати такі руйнування, і ми над ними працюємо.
Наразі ми говоримо про руйнування майна. Які наступні категорії ви плануєте відкривати от найближчим часом?
Наступна категорія, над якою ми працюємо, яка буде відкрита ну, зовсім скоро, це категорія заяв, пов'язаних із втратою життям близького родича. Тобто люди, чиї родичі загинули внаслідок війни, будуть мати можливість подати таку заяву. Зразу за нею, дуже подібна на неї заяви щодо осіб, чиї родичі зникли безвісти. Далі ми продовжимо розвивати нашу систему. В черзі далі стоїть категорія про внутрішньо переміщених осіб, категорії, пов'язані з тим, що ми зазвичай називаємо воєнні злочини. Далі у нас велика послідовність заяв, у нас їх сорок п'ять, ми їх всіх дуже швидко хочемо імплементувати.
Чи є у вас якийсь внутрішній дедлайн? Тобто, от коли буде відкрито вже все повністю?
Дедлайн ми встановили самі собі. Ми хочемо запуститись повністю протягом року з моменту відкриття. Ми відкрилися в квітні двадцять четвертого року, і ми хочемо запустити всі сорок п'ять категорій до кінця квітня двадцять п'ятого року. За мірками міжнародного права міжнародних організацій реєстр працює дуже швидко, але ми також розуміємо, що для українців ніяка швидкість не буде достатньою, тому біжимо зі всіх сил.
Якими ви бачите наступні кроки? Тобто, от ми відкрили заявки, от ми приймаємо заявки, от ми зібрали всю інформацію. Якими будуть подальші кроки?
Заяви, які надходять до реєстру, вони повинні бути кимось розглянуті і має бути винесене рішення, скільки ж компенсації має бути присуджено в кожному випадку. Це і є завдання компенсаційної комісії. Робота над нею вже триває. У нас відбулися три раунди підготовчих зустрічей щодо розробки міжнародного договору, який має бути створена ця комісія. В цих зустрічах беруть участь понад п'ятдесят держав.
У мене остання зустріч, третя зустріч відбулася минулого тижня тут в Гаазі, наступна відбудеться в січні і так далі до тих пір, поки ми не укладемо цей договір. Це ми би хотіли, щоб цей договір було укладено до кінця наступного року. Далі створення комісії, початок її роботи і вже початок присудження в компенсації безпосереднім заявникам.
А хто має бути сторонами укладання цього договору?
Це буде багатосторонній міжнародний договір. Зараз над ним працюють п'ятдесят п'ять держав зі всього світу, з Європи, з Азії, з Америки, з Африки. Ми сподіваємося, що коло цих держав буде навіть більшим.
Чи залучаються ці держави для того, щоб, приміром, використовувати заморожені російські активи, які знаходяться на території цих держав? Чому саме так багато держав потрібно, щоб укласти цей договір?
Велика кількість держав потрібна для підтвердження глобальної легітимності цього процесу. В ньому не бере участь Росія, він формально не санкціонований Радою безпеки ООН, тому нам потрібно показати, що це не просто якась забаганка України і там кількох близьких держав, а є інтерес всього світу. Але ми також розуміємо, що світ може змінитися і за два роки чи, чи більше, які потрібно буде для створення і початку роботи комісії. Дай Боже, закінчиться війна, дай Боже, буде якесь розуміння ем, умов, на яких вона закінчується, е, і, можливо, якимось чином Росія погодиться брати участь в цьому процесі.
Але все ж таки саме використання заморожених активів Російської Федерації поки що наразі на нинішньому етапі ситуації називають найвірогіднішим сценарієм.
Це один зі сценаріїв, він зрозумілий. Частково ці активи почали використовувати в плані використання доходів, які ці активи генерують. Тому це робота, яка відбувається постійно. Яким же буде рішення в майбутньому, покаже час і покажуть обставини. Не повинно бути обставин, які дозволять країні-агресору уникнути відповідальності. Далі це вже питання механізму і техніки.
Чи є якийсь дедлайн, коли все ж таки почнуться перші виплати?
Про початок виплат говорити буде трохи безвідповідально, бо це будуть здогадки. Ми можемо говорити про ті речі, які на сьогодні вже працюють, або хоча б над якими робота йде. Реєстр працює, заяви надходять, реєстр функціонує і розвивається. Якщо все піде згідно з планом, то до кінця наступного року буде договір про створення компенсаційної комісії, вона почне роботу у двадцять шостому році, ми сподіваємося. Рішення про визначення розміру компенсації почнуть з'являтися в двадцять сьомому. Це той горизонт, про який ми можемо Поговорити. Далі ми потрапляємо у зону невизначеності, поки не зрозуміло, звідки будуть надходити кошти в компенсаційний фонд, як швидко ці виплати зможуть бути реалізовані. Тому на цьому ми в здогадках зупиняємося.
Чи будуть залучені суди на якомусь етапі?
Комісія і реєстр, і комісія будуть брати до уваги судові рішення, які виносяться, але буде брати їх до уваги як докази, з якими вони можуть погоджуватися, можуть і не погоджуватися. З великою долею ймовірності можливості оскаржувати рішення комісії не буде. Комісія – це не суд, і звичайного процесу і процесуальних гарантій, які доступні в суді, в, в комісії не буде. На це є багато причин. Одна з головних – це питання ефективності. Комісія і реєстри, і комісія мають пропустити через себе, за нашими оцінками, від шести до восьми мільйонів заяв. Якщо ми допускаємо можливість оскарження і повторний розгляд, так би мовити, на case-by-case basis окремо взятих справ якоюсь апеляційною інстанцією, це розтягне процес на багато десятиліть.
Якщо механізм міжнародного реєстру, механізм майбутньої компенсації вже запущений, зупинити процес не можна. Тобто рано чи пізно Росія має заплатити.
Ми налаштовані оптимістично. Зустріч підготовча, в якій брали більше п'ятдесяти держав участь минулого тижня, говорить про те, що наміри довести цю справу до кінця тверді. Все решта подивимося, як будуть розвиватися стосунки. Світ дуже мінливий, може відбутися все, що завгодно, але станом на сьогодні ми твердо впевнені в тому, куди йдемо.
Дякую вам за інтерв'ю і дякую за вашу роботу.
Дякую вам.